Море – це свобода, а Україна – мов корабель, який відважно долає всі виклики долі. Четвертий рік на нашому морі буря.
Саме ви, українські захисники-герої, тримаєте цей корабель на плаву, ведете його крізь шторми до спокійної, мирної гавані.
Солдат не питає чому, солдат знає, що треба. І навіть коли йому страшно, він все одно йде в бій, бо знає, за ним ті, хто вірить.
Ми молимось за вас щовечора не тому, що нам так сказали, а тому, що інакше не можна.
Ми знаємо, поки ви стоїте, ми маємо майбутнє. За вами родини, які вклали в вас любов і силу духу. Ваші мами подарували Україні справжніх героїв, завдяки яким ми сьогодні можемо вчитися, мріяти, дихати.
Ми вивчаємо основи військової справи.
Відпрацьовуємо вивчене, вчимось діяти як один, а ви тримаєте лінію фронту. Ми набуваємо нових знань, а ви знаєте, як це бути на нулі. Ми готуємось до майбутнього, а хтось із захисників, на жаль, ніколи не побачить нового світанку.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить.
Ми дякуємо не просто словами, серцем. Ми знаємо, наше життя продовжується завдяки вам.
Ми команда Збройні корифеї, ми майбутнє України. Ми зростаємо, дорослішаємо, мужніємо. Щодня ваша відвага перед нашими очима, і все життя ми будемо дотримуватися вашого курсу, курсу честі, гідності і любові до батьківщини.